Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі на моєму каналі. Знову я з коротеньким відео і з одним питанням. Сьогодні хочу з вами роздивитися на таро питання про оце 30-дневне затишшя чи перемиря, до якого дійшли в Саудівській Аравії делегації Америки і України, які порішали, що ось найближчим часом зробимо таке перемиря. Ну і що вони там далі будуть вирішувати, одному Богу відомо, так? То давайте запитаємо у Таро, що до чого з цим 30-денним перемир'ям? Чи відбудеться воно, чи вигідно воно Україні, чи вигідно воно Росії, і взагалі, що буде відбуватися? Так, ну перемир'я, що це з цим перемир'ям? Ага, зразу дві трійки випало і двійка мечів. Ну, якби дивіться, це показують, коли сторони сіли розмовляти. От дивіться, тут, бачите, тут прям конкретно показують. Сторони розмовляють, домовляються. І я хочу сказати, що тут не було якби якогось тиску, аби було вирішено дійти до цього 30-денного перемиря. Так? Тут нікого, ні на кого не тиснув, тут робота в команді, ну тут дійсно показано перемовини, робота в команді. Так? Це якби тут є якась робота на перспективу, так? Але є таке розуміння, що навіть цей проєкт під великим питанням. І тут кожна сторона якби боїться розкрити справжні карти. Дивіться, розклад почала двійка мечів. Оце я про це і кажу. Так? Кожна сторона, ну, якби трохи сама собі на умі і, ну, не то, що зовсім щиро, а дійсно не відкриває всі карти. І всі відчувають тупік, всі розуміють нестабільність ситуації, всі, ну, хто приймав участь в перемовинах, розуміють цю нестабільність і не знають, чого очікувати один від одного. Да? Ну, але мусили дійти до цього. І ще раз кажу, ніхто ні на кого не тис, просто ось хто там сказав, що ну, а якби зупинити на якийсь час війну, щоб уже, припустимо, далі домовлятися, аби хоч би, ну, без кровопролиття чи що. Ну і українська сторона сказала, ну так, ми на це згодні. Ну, але ж знову ж таки, тут оця така згода, це компроміс, коли треба якби тимчасово щось урегулювати. Про це каже двійка мечів. Так, добре, ну давайте дивитися. Ми вже знаємо, так, Україна якби вирішила із там Саудівської Аравії, що так, треба оце 30-денне перемир'я. Що там в Росії зараз? Росія як на це перемир'я?
Росія, ну, я вам так скажу, з однієї сторони вони розуміють, що не погодитися – це якби собі зробити гірше, так? І погодитися теж собі зробити гірше. Але знову ж таки, дивіться, випала ще одна трійка кубків, тобто на сьогоднішній день остаточного рішення від Росії якби немає, вона чекає перемовин. І я вам хочу сказати, що це затишшя, воно не настане завтра або післязавтра. Так? Про це розмовляю. Дивіться, одна трійка, друга трійка, третя трійка. Всі трійки – це завжди про зустріч, про якісь перемовини. Трійка кубків безпосередньо каже, що ну, будуть перемовини. Я так розумію, можливо, це Америка хоче зустрітися тепер уже з Росією, аби якби порішати це питання з нею. Але ж знову ж таки, двійка теж тут почала двійка розклад і продовжує двійка розклад. Двійка жезлів – це володар неповного успіху. Коли, ну, так би, начебто так, але скоріше всього ні. І п'ятірка жезлів показує це, ну, боротьба між розумом і серцем. У мене таке відчуття, що в Росії обговорили це так, і ось якась половина, ну, хто там впливає на цю ситуацію, олігархи там, так, чи керівники там країни, це ж не тільки сидить один там Путін вирішує, ну, це такий колективний Путін, так. І ось одні кажуть, так, треба йти на це перемир'я 30-денне, так, треба показати, що ми, ну, якби теж хочемо, ну, миру там чи що, так. А інша половина не згодна. Кажуть, ну, це для нас аж ніяк. Так, і ще мені покажіть. І ще Росія. Що там думки? У Росії туз кубків, диявол і шість мечів. Ну, що я вам хочу сказати? Росія в ярості, Росія має собі щось там на умі. І я хочу сказати, що навряд чи Росія, подивіться, вона при оцих перемовинах, ось з Трампом буде, так, Росія скоро розмовляти. Вони скажуть, ну так, ми розуміємо, ми теж йдемо на якусь, ну, як на зустріч йдемо, так, ми погоджуємося, не такі ми вже страшні, як там весь світ розказує, не такі вже росіяни ті людожери, але диявол каже зовсім про протилежне. Це коли скажуть, так, ми теж згодні на таке 30-денне перемир'я, аби владнати якусь ситуацію, аби сідати за стіл перемовин і вже спокійно розмовляти, так? Але насправді ніякого перемир'я вони не будуть робити. Можливо, вони не будуть, ну як, знаєте, гатити там ракетами, ну, скажімо, по Києву, там, по великим містам, ну, якось так. Але насправді я не можу сказати, що по всім фронтам прям таке, от таке затища настане. Дьявол якраз, знову ж таки, каже, знаєте, вони як залежні від того, залежні. От. І по шість мечів вони будуть висувати якусь свою нову стратегію чи якусь нову, нову тактику поведінки, що Тут, до речі, вода. Дивіться, диявол, тут туз кубків, шість мечів, вода. Можливо, ось всі кажуть про перемир'я, про якесь там 30-денне затишшя, а Росія якраз що цей момент може вгатити не по великому місту, так, не по житловим будинкам, а по чомусь важливому об'єкт, можливо, пов'язаний з водою чи що. Щось, можливо, водосховище. Ну, туз кубків, отаке. Так, але, ну і що? Що ще? Колісниця, 10 мечів, відлюдник. Не буде Росія дотримуватися цього 30-денного перемир'я, затишшя. Вони на публіку скажуть так, але будуть робити так, як вони і робили. На жаль, тому сподіватися і вірити, що ось щось буде, ну, от знаєте, можна було б так подумати, от якщо вже заговорили про це 30-денне перемир'я, то значить туди-сюди, там десь сядуть і ще побалакають, і війна затихне. Ні, не затихне, не затихне, не буде погоджуватися Росія. Але тим самим вона собі риє яму. Ось Росія порушить, розумієте, от на публіку вона скаже, так, я теж погоджуюся, і ми стріляти не будемо. Насправді будуть стріляти, і будуть стріляти добряче по дияволу. І щось вони нам таке розгатять. Але це вони якби вириють собі остаточну яму. Розумієте, по десятці мечів, ось оцим напором, цією колісницею, коли вони будуть намагатися скористатися оцим 30-денним затишшям, перемир'ям, так, вони щось будуть робити, ну, якусь свою нову стратегію. Вони навпаки якесь зроблять просування, от щось таке десь вгатять, розумієте? І це їх виведе на той рівень, ну, як вам сказати, коли будуть уже весь світ будуть розуміти, що таке Росія, і домовлятися з ними, ну, не варто. Тому сказати, що тут буде якась зупинка, після цих 30 днів вже закінчиться війна, і на Пасху ми будемо там чути, що все закінчиться. Та ні, ні. Росія не зупиняє війну іще ні. Так, ну добре. Оце припинення, воно щось врешті-решт вирішить. Та ні. От всі намагаються, бачите, по правосуддю, всі намагаються якби сісти, можливо, в цей період щось там обговорити. Я ж вам казала, що буде безліч зустрічей, ви нам початок розкладу про це показав, аж три трійки. Будуть одні до одного їздити, розмовляти, там це тут і про Європу, і про Україну, і про Америку, так, і Росія там з кимось буде розмовляти. Але насправді це поки тільки балачки. Це тільки, знаєте, як, ну, налаштовування на щось, налаштовування. Але насправді ні.
Оце 30-денне перемир'я – це ні про що. Україна, можливо, і буде десь зберігати спокій, я маю на увазі, можливо, десь і візьме таке зобов'язання, там десь не гатити. Росія буде продовжувати гатити, і незважаючи на це, що весь світ буде знову на Росію плюватися, все одно іще нема такого, знаєте, конкретного рішення, щоб врешті-решт, знаєте, ну як, зібратися всім світом і ту Росію поставити, як то кажуть, в позу і надавати. Ні. А що буде, поки буде оце затишшя? Ну, як вам сказати, туди-сюди. Єдине, що я вам хочу сказати, просто в цей період будуть менше гинути люди. От і все. І як військові, і як цивільні. Так, ну це єдиний плюс. А насправді, абсолютного затишшя не буде. Цей період, цей термін, оці 30 днів, вони потрібні якось як протягнути час, як виграти якийсь час для чогось. Четвірка монет. Ні. Ні. Сподіватися на те, що оцей 30-денний перерив, затишшя буде нам давати на найближчий період розуміння того, що ось йде вже мир і вже домовляться, ні. І нам навпаки, в оцей період, з якого там числа вони його призначать, треба бути дуже і дуже уважними. Особливо, я не кажу про центр України, там, про великі міста, а оце ну, якби окраїна, або те, що вже якби обстрілюються. Так, ну, припустимо, що це може бути? От ті міста, які обстрілюються, де поруч є росіяни. Ну, якщо це, припустимо, мова йде про Херсон, так от з лівого берега будуть гатити по Херсону. Так? Якщо це йде про Запоріжжя, значить по Запоріжжю будуть гатити із тих територій, які окуповані, тобто по якимось окраїнам, розумієте? По чомусь такому, що знаходиться далеченько від центру України. Отак от. І ось дев'ятка жезлів, вона каже, поживемо, побачимо. Тут іще немає крапки, і нею навіть і не пахне. І як кажуть, що ось уже все, там на Великдень настане вже мир, буде мир. Ні. Ні, ще ні. Ну, врешті-решт, і ще що ми маємо про це знати? Ну, бачите, всі сторони намагаються по тузу пентаклів дати шанс, якби шанс. От, ну, але, ну, це от те, що зараз роблять, те, про що зараз, типа, як показують цьому світу, хочуть домовитися, так, от вгамувати ту Росію, там, ні. Остання карта Луна в розкладі, і вона каже, це вибір хибний.
Хибний вибір. Не треба було робити цього перемир'я, бо воно нічого не дасть, воно тільки затягує час. Треба брати ту Росію за шкірку, добряче її стряхнути, посадити її в кінці кінців на жопу, нахлістати її ж так, щоб вийшла Європа і Америка всі разом, навалилися і задушили оце цього монстра. Оце був би фініш війни нормальний. А так, це тільки затягування часу і нічого не вирішує. Розклад почався двійкою мечів. Двійка мечів – це таке не туди, не сюди. Не то мир, не то війна, але скоріше війна, тому що я не знаю, як мені краще, да, це агресивний аркан. І ще й все завершилося місяцем. А місяць, як ми знаємо, це брехня. Тому оцей 30-денне перемир'я, сподіватися на нього, надіятися особливо я б не стала. Єдине в цьому плюс, і ще раз повторююся, що хоч трохи не так будуть гинути люди. Добре, чекаємо далі, як будуть розвиватися події. Я вам дуже дякую за увагу. На все добре.